Усе налагодиться, країна виживе, футболісти народяться, майбутнє буде захищено, чи таки скасують недоторканність. Ми з тобою будемо ближче, чи доведеться знову знайомитись. Згодом останні написані рими схожі на обличчя останнього вагону. Я дратуюсь так само, як ви, що знову бачу знайоме, незмінне, позбавлене змісту, безлюдний покинутий пляж, дружину в замовлених кліпах, звичайний сімейний шантаж. Для останнього осіннього місяця у тебе гарне бліде обличчя. І дівчата відверто бісяться і одягають вже теплі речі. Що, тільки не ти, не треба, ще навіть не вимкнуто світла. Ліда, Марина, Свєта, країна чекає дива, отримає, як завжди, свято. Хоч ви не зрадьте Майдану, хоч ви не нудьгуйте літом, хоч ви не тікайте тілом. Сьогодні чудова ніч, Ніна. Країні потрібні люди, що вміють робити роками, так, і руками, звісно, тому я прошу залишитись. Країна сьогодні з нами, вона тут, вона поруч. Готує індійську каву, малює кумедні відсотки. Я й досі не знав цієї пози, можна я залишу фотки? Колготи не треба, хай будуть, нехай всі відчують ритм. Серце стрибає білкою в норах дніпровських риб. Ти не така, як всі, люба моя первістка. Гроші на руці, принцеси кокаїністки, країна моя, дитя. Кричи, бо це так природно, початок твого життя, очікувано голодний. Марія гойдає колиску, Марія співає пісню. Боже, люби дитину, нехай не занадто пізно.
No comments.
А ще раз можна, як ваше прізвище?
Дякую. Строкань Юрій Андрійович.
Строкань.
Ну, якщо,
Чи стракань, як?
якщо Юргін, то Строкань, а якщо Юрій, то Строкань.
Ні, але, але ну, за паспортом ви стро чи стра?
Стро.
Стро.
Так краще, мені здається.
Ви будете сміятися, а звідки ваші предки? Бо в мене з Черкащини і моє прізвище Ірванець, але в тому селі були Строкані. Це навіть якась наша далека родина.
Ну, це
Чесно, чесно, чесно?
Січове, січове прізвище.
А в, а в мене з Черкащини. Ну добре, дуже приємно, пане Строкань.
Почав примазуватися до чужої слави.
Так.
Мало того, що Андрійович, так.
Я би з задоволенням послухав ще один вірш. Атенсьйон.
Да.
Десь на одному з фуршетів, десь у Берліні чи Відні, йому раптово спало на думку, що так мало залишилось жити, що не сховаєш себе у пляшці і можна досить нормально триматись, володіючи непогано мовою, в рот дишло усіх кохати. Він забрав, зібрав тоді у спортивну сумку ананаси і пляшку Хеннесі, ще декілька незнайомих запахів і втік додому Месією. По дорозі лякаючи прапорів, офіціанток і одного перевертня, читаючи їм переклади своїх власних передчуттів повернення, вдаючи, що ніхто не знає, що насправді з країною трапилось. І останнє, як лезо слово, лиш від нього почує натовп. І два поети, і один письменник, усі троє, мов Ісус відомі, замовили його вбивство, бо він крастиме їх власні гроші. Бо ніхто так не заробляє гівном, як два поети і один письменник.
Що живуть у одній кімнаті і пишуть лише у щоденник, домовившись попередньо про те, що ніхто з них не видасть іншого. Що магія переможе реальність і всі коди і заманухи емігрують із ними у старість. Ось пряма мова пророків, двох письменників і одного поета. Письменник перший. В цьому році я пишу роман. Він буде на двісті сторінок, великими літерами і в формі кросворду. Письменник другий. А я буду писати лише під фотками. Тисяча фоток, тисяча моїх епітафій світу. Поет, ви занадто старомодні. Я вигадав писати прозу у стовпчик. Римувати занадто довго, і я не встигну тоді написати п'ять книжок за рік, бо я пишу лише кров'ю рудих коханок.
Ну що, Юрко? Я не знаю, я е, намагаюся бути об'єктивним і... Ну, наразі я маю просто дуже приємне відкриття. Дякую. Нам потім з вами треба буде поспілкуватись.
Будьте осторожны.
Ну, тим часом, так, каву вам дадуть. Да, тут ще, ну, Саша не встигає, сьогодні багато людей. Ні, для пані теж буде кава, ну там діліться собі. Саша не встигає, дуже багато людей з віршами. Світлана?
Я не знаю, чи взагалі є сенс вже далі.
Ну, бачите. Юрко, Юрко, подібна, подібна реакція вперше, так що вважайте.
Тим більше я не Андріївна.
Добре. Да.
Я взагалі погана реакція, я знаю.
Світлана?
О.
Тані сьогодні нема, то статуетку буду читати я.
Ага. Таня хвора.
Танцюй. Я не буду танцювати. Мене звати Світлана Дідух-Романенко. Танцюй. Ніби ти ще не маєш хребта. Ніби завтра у села твої і міста не прилізе голодна обідрана вата. Ти ще послана сонцем, а зовсім не матом. Вже ревуть літаки і гудуть кораблі, але кара небесна приходить з землі. Танцюй, ніби ти не остання жива, ніби замість одного життя маєш два, ніби руки й коліна від сміху тремтять, ніби замість одної смертей маєш п'ять. І вони усі п'ять, ще тобі не болять. Танцюй, ніби тіло твоє із піску і води, ніби встигнеш сказати «люби або йди». Він не встигне любити. Нікого, ніде. Він піде, з тисячами таких же піде, бо ніщо від лукавого, все від людей. Танцюй, бо інакше шукатимеш винних і сенс. Винних сотні, а сенсу немає. Just dance.
Mm. Дякую, Світлана.